Метою було створити якийсь такий безпечний простір, який буде людей об'єднувати, так, куди вони будуть мати можливість просто прийти, познайомитись, поспілкуватися і безпосередньо почувати себе в безпеці. Ми прийшли, були абсолютно голі стіни, тобто ми не мали абсолютно нічого.
Через російське вторгнення в Україну чимало українців рятувалися і тікали до інших країн. Так, Чехія стала прихистком для тисячох, тисячі українців, і е, саме люди виїжджали без нічого, поспішно і опинялися сам на сам в чужій країні. Тож місцем підтримки і допомоги стали різні організації і різні центри. І сьогодні будемо говорити про одне з таких місць, а саме про громадський центр «Світло». І зі мною в студії якраз керівниця цього центру Ольга Череп'юк. Вітаю вас і дякую, що знайшли час завітати.
Доброго дня, дякую вам за запрошення.
Загалом люди, які опинилися тут в Чехії, їм постійно потрібно вирішувати дуже багато різних питань, і навіть там десять місяців минуло, все одно ці проблеми не вичерпуються, вони все нові і нові. Тож які напрями допомоги ви обрали для себе як громадський центр і за чим ви можете допомогти біженцям у Чехії?
А, безпосередньо громадський центр «Світло» скеровується в таких напрямках допомоги, як адаптація та інтеграція українців безпосередньо на території Чеської Республіки. Ось, що стосується напрямків підтримки і допомоги, такий самий базовий і першочерговий в нас створений проект, який запустився з вересня минулого року в співпраці з магістратом головного міста Праги. Це «Інфопоінт». Власне, даний проект слугує такою навігачною, навігаційною системою безпосередньо в Чеській Республіці. Так, тобто безпосередньо, коли людина тільки приїхала, в неї купу запитань, як оформити візу захисту, як оформити страхівку, де шукати житло, роботу, курси, школи, садочок. Ось за всіма цими запитаннями люди безпосередньо можуть звернутися в громадському центру «Світло» до інфопоінту, і там, відповідно, наші працівники вже їх скерують або безпосередньо до дальших інстанцій, так, які можуть безпосередньо допомогти з цим запитанням, або, відповідно, дадуть вже конкретні відповіді і скажуть, як людям чинити в тій чи іншій ситуації. Також великим попитом користуються напрямки, власне, соціального консультування, юридичні консультації, психологічні консультації. До речі, така цікава тенденція спостерігається з психологічною підтримкою. На початку, пам'ятаю, коли ми тільки запускали якісь там психологічні групи, психологічні консультації і так далі, люди просто боялися, власне, слова там терапія, психолог, психологічна допомога. То зараз вони дуже-дуже активно використовують цю допомогу і, власне, той напрямок в психологічних консультаціях, арт-терапіях, ігротерапії, казкотерапії, робота з дітками в різних напрямках, робота з батьками, так, тому що, відповідно, там, коли звертаються з проблемою дітей, то потрібно працювати з батьками, то вони зараз е, користуються дуже великою популярністю. У нас працює як штатний психолог безпосередньо в «Світлі». Також ми співпрацюємо з різними організаціями, такими як Алівіо, Аміга, НУЦ, які надають безпосередньо психологічні консульта...
Консультації. Це такі базові, базові якісь напрямки основні. Ми також надаємо в Світлі безкоштовні курси чеської мови. Ось зараз орієнтовно у нас займається чотири групи, а три – це початковий рівень, один – це вже на рівень А два, Б один. Ось, тобто орієнтовно вісімдесят людей зараз активно вивчає чеську мову. Вже до цього моменту ми випустили орієнтовно дванадцять-чотирнадцять груп, які успішно пройшли в нас навчання. Але знову ж таки це таке питання, така потреба, яку не можеш покрити цілком і повністю, тому що завжди стикаємось з тим, що відкриваємо реєстрацію на курси, ну, зрозуміло, місць, місця обмежені, тобто двадцять людей в групі максимально, а за п'ять хвилин ти маєш просто чотириста-п'ятсот реєстрацій, і просто потім купу невдоволених людей до тебе в офіс, а нам найбільше треба, мені дуже треба для роботи, мені дуже треба для школи. А, і іноді просто відчуваєш таке спустошення, що ти не можеш допомогти всім, але насправді система в нас дуже прозора, ми відкриваємо онлайн-форму реєстрації через Google формуляр, і тобто я вже просто тепер роблю списки з похвилинною реєстрацією, посекундною, хто коли заповнить формуляр, те, той і потрапив відповідно на курс чеської мови. Також зараз а, в нас є група з вивчення англійської мови. А що стосується чеської мови, також в нас щопонеділка та щосереди відбуваються розмовні клуби чеської мови. Так? Тобто, якщо на курс там необхідна реєстрація, то на ці розмовні чеськомовні клуби реєстрація попередня не потрібна, вхід вільний, їх проводять наші волонтери, тобто долучаються також зі скаутського інституту. Взагалі, в принципі, будь-хто, хто розмовляє чеською, може прийти і долучитися в ролі волонтера. Це дає людям якраз можливість виговоритися, так? Тому що скільки би ти не вивчав безпосередньо ту мову на курсах, допоки ти не почнеш нею намагатися спілкуватися, розмовляти, використовувати її в повсякденному житті, якогось супер-вау результату не буде. Ось тому, власне, проводимо ще такі розмовні speaking-club и чеськомовні і також англомовні. Ще з таких основних важливих сфер в нас відбувається кар'єрне порадництво, так, тобто люди шукають роботу, як написати, скласти правильно резюме, куди звертатися, як себе поводити на співбесіді. Тобто це такі якісь важливі аспекти, які хвилюють найбільше людей. Це є різноманітні бізнес-клуби, жіночі клуби, тобто така якась базова підтримка, як відкрити свою справу, з чого починати, куди рухатися. В вільному доступі в нас завжди є бібліотека, навчальна кімната, тобто там люди мають можливість взяти в нас ноутбуки, є безперебійний доступ до інтернету, працювати, вчитися, українські книги, прийти почитати, взяти додому. У нас щобудня з понеділка по п'ятницю в дитячому куточку є наша прекрасна няня Фея, і батьки мають можливість там з шістнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль залишити дитину. Також останнім часом великою популярністю користувалися курси фінансової грамотності, курси онлайн-професій, тому що розуміємо, що більшість все ж таки тих людей приїхали сюди з малими дітками. Тим не менше, ми теж хочемо давати можливість, щоб вони мали можливість працювати тут, а підтримувати якусь українську економіку, так, тобто працювати на наш український ринок, не забувати про це.
Тому недавно закінчився курс онлайн-професій, так, де вони вивчали дизайн, створення сайтів, social media маркетинг, вивчали таргет, як працювати в соціальних мережах. І було видно просто ті очі вдячності, що вони мають якісь можливості в чужій країні, навіть зі знанням тільки своєї мови, продовжувати працювати, заробляти онлайн. Звичайно, турбуємося про діток, це таке наше майбутнє. Ось а зараз наступного місяця плануємо запускати адаптаційні групи для діток від трьох років. Так, знову ж таки, і паралельно цьому буде стартувати ще один курс розвитку для мам, де вони будуть вчити мову, вчити, вивчати якісь онлайн-професії. Протягом літа в нас відбулося сім приміських таборів для діток, які відвідали понад двісті українських дітей, де вони теж вивчали чеську мову, англійську мову, ходили в музеї, на прогулянки, до зоопарку, на кераміку, тобто вчилися, знайомилися, розвивалися, спілкувалися. Це було насправді дуже круто. Також у нас завжди на постійній основі є гуртки з малювання, тобто різноманітні творчі майстерні, арт-терапії, ігротерапії. Є гудебка, бачите, вже на чеську переключаюся. Ось, тобто співи для діток, є уроки шахів, були уроки гітари. Зараз встановлюємо фортепіано, тому що бачимо, що все ж таки є дуже багато бажаючих продовжувати, так, тобто навчання, продовжувати свій розвиток. Ну і, звичайно, вільний час, тобто для мамів, для діток в нас відбуваються часто різноманітні театральні воркшопи, майстер-класи. В нас був кіногурток, де, де вони вчилися знімати фільми, писати сценарії, різати відео. Також в нас завжди є кожного дня такі, як кажемо, вольночасові активіти, тобто це зомба, зумба, йога, фітнес, бачата, гімнастика. Тобто вони мають можливість не тільки приходити там вчитися, розвиватися, а мають можливість також проводити свій вільний час так, як їм подобається, і знайомитися між собою, відчувати себе в колі своїх однодумців.
Дійсно, дуже багато різних гуртків, активностей і різних курсів. І щодо курсів чеської мови, я б хотіла уточнити, чи ви проводите і для дорослих, і для дітей, чи тільки для дорослих ці курси?
Минулий семестр, так, до Нового року були курси також для дітей, але зараз, тим не менше, вже така тенденція, що все ж таки більшість тих дітей досталося до чеських шкіл, так, досталося до садочків. І е, зараз все ж таки працюємо тільки з дорослими, тому що вони потребують знайти роботу, вони хочуть себе вільніше почувати в цьому суспільстві. Тому зараз продовжуємо тільки з курсами чеської мови для дорослих.
Здається, кожного місяця чи навіть кожного тижня ви викладаєте в соцмережі календари подій вже на прийдешні тижні і місяці. І там дійсно дуже багато цього всього, що ви перерахували, але чи потрібно реєструватися всюди і загалом, чи можна просто прийти, наприклад, і долучитися до якоїсь зумби, чи до, наприклад, розмовного клубу?
В основному всі активності, які люди можуть побачити в цьому Тижневому розкладі, скажімо так, вони є в вільному доступі, так? Тобто попередня реєстрація на них не потрібна. Ось, якщо відбувається якась подія, на яку потрібна попередня реєстрація, то, відповідно, це вказується, викладається окремим постом в телеграм-групу, в фейсбук-групу, і е, там вказується, що є необхідність зареєструватися. А всі такі активності, там як йога, зумба, фітнес, бачата, е, розмовні клуби чеської мови, англійської мови, вони є повністю у відкритому доступі, тобто попередня реєстрація не потрібна, люди можуть просто прийти і долучитися. Теж забула, до речі, сказати про таку важливу складову. У нас є медичні консультації, ось, тобто, які проводять а, студенти медичних факультетів, випускники, практикуючі лікарі. Тобто це не така консультація, що ти прийдеш там, <laughs> я кашляю, тобто мені потрібна допомога, послухайте мене. Але тим не менше вони допомагають людям знайти практичних лікарів, скеровують та записують їх безпосередньо до вузькопрофільних лікарів, а також допомагають з перекладом медичної документації, довідок, тобто на чеську та з чеської мови.
Чи є якісь канали комунікації, от людині щось потрібно, чи достатньо просто прийти у центр, який розташований на Староміській площі, так, у центрі Праги?
Звичайно, безпосередньо можна просто прийти. Так, ми працюємо а, кожного дня, тобто офіційна доба відкриття, тобто це з одинадцятої ранку до сьомої вечора, з понеділка по п'ятницю. А, з десятої ранку вже є на місці наш працівник інфопоінту, з десятої до четвертої, з будь-якими питаннями можна прийти, звернутися, ми допоможемо їх вирішити. А також ми дуже активно працюємо в нашому телеграм-каналі. Чому саме телеграм? Тому що, мені здається, це такий найбезбар'єрніший, напевно, спосіб наразі спілкування. Вони мають можливість тут і зараз дати, задати своє запитання, отримати швидко на нього відповідь. Зараз ще дуже приємно бачити, самі вже люди підключаються, так? Тому що, звичайно, там є закріплена інформація, де все гарно розписано, як до нас дістатися, де ми знаходимося, графік роботи, чи потрібно записуватись, чи не потрібно. Ну, але, звичайно, тих запитань кожного дня десятки. І такий все ж таки найактивніший канал спілкування – це наш телеграм-канал, але також зараз намагаємось розвивати наш інстаграм-канал, ось, і намагаємося це робити чеською мовою, щоб, власне, люди мали можливість трохи переключатися. І також у нас є фейсбук-спільнота, але, тим не менше, за такими найактивнішими, найсвіжішими новинами я би рекомендувала слідкувати, власне, за телеграм-каналом, тому що, ну, всі ми люди, напевно, вісімдесят відсотків програми, яка зараз відбувається в «Світло», викладають наші волонтери, так, протягом півроку, тобто вони ходять туди як на роботу, але роблять це абсолютно безкоштовно, і є людський фактор, захворівши, сталося, тому таку найактуальнішу інформацію ми повідомляємо в телеграм-каналі. Що стосується напрямків соціального та юридичного консультування, ми співпрацюємо з інтеграційним центром Прага. Вони мають в нас офіси безпосередньо, де є контактні номери телефону, і, звичайно, коли людині потрібно вирішити якесь дуже особисте питання, так, закрите, тому все ж таки безпосередньо рекомендуємо зателефонувати і записатися на безпосередній час прийому до юриста чи соціального працівника.
Досить великий такий пласт роботи вашого центру – це, власне, співпраця з іншими організаціями, з іншими центрами. Як вдалося залучити цих всіх людей? Тобто навіть там інтеграційний центр Прага – це досить такий потужний центр у Чехії загалом. Як вдалося налагодити співпрацю з ними всіма?
Мгм. Я вам скажу більше того, під кінець нового року намагалася прорахувати організації, з котрими ми на даному етапі співпрацюємо. Їх є наразі близько тридцяти, зараз, скоріш за все, більше. Також зараз налагоджуємо співпрацю в напрямку психологічного консультування з І О М, тобто International Organization of Migration, які теж будуть мати групу психологічної підтримки для жінок. Скажу вам відверто, я, напевне, жодного разу не робила жодний крик допомоги, будь ласка, ходіть з нами співпрацювати, нам потрібна ваша допомога, давайте там робити щось разом. А, я не знаю просто завдяки чому я вдячна, чи це збіг обставин, чи це, можливо, якісь комунікаційні навички. Абсолютно кожна організація, з якою ми співпрацюємо, наразі звернулася по ту співпрацю до нас безпосередньо сама. І це стосується також безпосередньо людей і волонтерів, так. Е, тобто вони приходили, казали, там, я дошкільний там, педагог, я викладач англійської мови, я там викладач танців, я викладач там зумби, фітнесу. І, відповідно, ми давали і досі даємо можливість завжди людям реалізуватися. В нас проходять різноманітні воркшопи по дизайну, по колажах, там, з бісероплетіння. І це в більшості ті волонтери і ті люди, які приходять і кажуть, слухайте, я би хотів щось робити і бути якимось чином корисним. Ми можемо це зробити. І завжди безпосередньо ми кожному дамо таку можливість.
Це дійсно чудово, люди відчувають просто, що, щоб вони були комусь потрібні і корисні. Ну і також вже про сам центр, про саму організацію хочеться запитатися, чи виник цей центр із початку війни, тобто після двадцять четвертого лютого, і якщо так, то як вдалося втілити цю ініціативу загалом в життя, щоб ви могли допомагати людям на такому рівні?
Безпосередньо з самого початку війни, з двадцять четвертого лютого, Скаутський інститут, який знаходиться, власне, на Староміському намисті, почав дуже активно допомагати Україні і шукати взагалі способи, як це можливо зробити. І взагалі дуже вдячна їм за цю ініціативу, тому що проводилося дуже багато збірок, збирали на початку там ліки, продукти, спальні мішки, тобто і перевозили це все. І потім, відповідно, з'явилася якась ідея, напевно, відчували ту необхідність, що потрібно робити щось, щось більше, щось масштабніше. І ми дуже вдячні магістрату головного міста Праги, який надав нам, на початку це було близько тисячі метрів квадратних в центрі Праги, де ми мали можливість, відповідно, створити цей простір. Взагалі метою було створити якийсь такий безпечний простір, який буде людей об'єднувати, так, куди вони будуть мати можливість просто прийти, познайомитись, поспілкуватися і безпосередньо почувати себе в безпеці. Ми прийшли, були абсолютно голі стіни, тобто ми не мали абсолютно нічого. Своїми силами там прибирали, мили вікна, робили різноманітні е, збірки серед чехів. Тобто, якщо ви прийдете, то помітите, що в нас немає ідеальних класів е, з ідеально однаковими партами, <laughs> тобто, але тим не менше, воно, напевно, має, має щось своє, якусь свою ізюминку, якесь своє життя, так, тобто збирали там крісла, хтось приносив вазонок, дитячі іграшки, там килим, диван, крісло. І, відповідно, по такій малесенькій, малесенькій, малесенькій крапельці будувалося світло. А потім, звичайно, ми вже отримали якісь безпосередні меблі від Ікеї, а, допомагала нам Алза з технічним, власне, забезпеченням, співпрацювали з Сезнамом, відповідно, вже почали намагатися шукати якісь гранти. Але, власне, як такого фінансування, особливо минулого року, абсолютно не було, було дуже складно. І тому, власне, більшість всього, що відбувалося в Світло, відбувалося завдяки нашим волонтерам, нашим українцям. І це було надзвичайно приємно відчувати, що такі ж люди, які приїхали від війни, які шукають якогось прихистку, вони теж готові долучатися, готові допомагати. Я пам'ятаю просто наші перші акції, тобто, окрім того, що ми робимо кожного дня, час від часу у нас відбуваються такі масштабніші акції. Перша, я пам'ятаю, це було на Великдень минулого року, тобто на Пасху, де в нас ще не було абсолютно нічого, але просто люди приходили, намагалися щось там приготувати, щось принести, якось долучитися. А потім, коли ми організовували, я просто пам'ятаю, на початку ми співпрацювали з мовною школою ЧЕК-Ю, і це були просто єдині перші відвідувачі світла. І ми там розуміли, що там в четвер нам приїдуть меблі з Ікеї, і потрібно буде їх монтувати. І я просто приходила в ті групи чеської мови по п'ятнадцять людей, їх було всього п'ять на той час, приходила і казала: «Добрий день, мене звати Оля, ви зараз знаходитесь в громадському центрі «Світло», ми плануємо наше відкриття, наш розвиток, будемо робити те-то й те-то. Будь ласка, якщо маєте можливість долучитися, прийти допомогти, прийдіть в четвер на шістнадцять нуль нуль, буде збірка волонтерів». І просто я була дуже здивована, що з тих сімдесяти п'яти людей прийшло сорок. Ось, тобто це справді велика кількість. І, власне, так працюємо і до сьогодні, коли якісь великі акції, завжди є люди, які готові допомогти, долучитись. Чи День Незалежності, це була взагалі дуже велика акція на базі Скаутського інституту, до якої ми долучали і чехів. А чи зараз остання наша велика акція, це було Різдво безпосередньо українське в Світлі, на яку долучилося близько трьохсот людей. Тобто я вважаю, що це досить непогані показники.
Це дійсно дуже багато людей, зважаючи на те, що якби основна цільова група, кому ви допомагаєте, це біженці, так, і що вони активні, відчувають якусь свою потрібність, корисність. І ось, ось хочу запитати вас, чи є у вас якась статистика, от скільком людям взагалі вам вдалося допомогти, або, можливо, є якісь люди, які вже до вас приходять щодня, там, наприклад, приводять дітей, ходять на курси, на розмовні клуби.
Скажу точно, що «Світло» – це, напевно, зараз якась така дуже велика родина і дуже приємно а, помічати знайомі обличчя. А, тобто однозначно є певна кількість, певна категорія людей, які приходять до нас щодня, і це надзвичайно приємно. Я думаю, що за минулий рік однозначно за тих декілька місяців роботи близько десяти тисяч людей прийшло стінами громадського центру «Світло». Зараз це орієнтовно від ста – ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти людей на день, тобто які приходять або просто подивитися, познайомитися з нами, запитати, що тут відбувається, як можна долучитися, або люди, які приходять за консультаціями, за допомогою, або люди, які приходять і відвідують щось з програми в «Світлі». А, точної цифри не мала, але підозрюю, що цього року доведеться все ж таки її зробити, як більшість організацій зараз є якесь фінансування від ЮНІСЕФ, який, власне, вимагає, тому цей конкретний підрахунок унікальних людей. Тому думаю, що наприкінці року зможу вам, з вами поділитися якимись суперактуальними даними.
Наприкінці ще хочу вас запитати про те, що зараз от ці різні організації, центри, вони активно допомагають людям і мають вже якийсь певний аналіз проблем. І чи могли б ви виділити, наприклад, три або п'ять таких найактуальніших проблем, з якими стикаються, власне, українці в Чехії?
Думаю, що безпосередньо першою проблемою це буде житло. Так, тобто абсолютно кожного дня немає такого дня, що не прийде хтось в «Світло» з питаннями і проханнями про допомогу з житлом. Безпосередньо через те, що приїхали українці, ціни на житло просто дуже шалені. До речі, на початку Скаутський інститут безпосередньо мав два готелі, в яких безкоштовно проживали і харчувалися українці. Зараз ще закінчує роботу ем, другий готель, тобто в якому ще проживають українські сім'ї, українські мами з дітками. І, звичайно, ми працюємо над тим, щоб їх всіх переселити, і, тобто, однозначно ніхто їх не залишить на вулиці. Але все ж таки житло – це таке, напевно, питання номер один, якась базова потреба, людина мусить, мусить відчуватися в безпеці. А друге, це, напевно, що стосується мамів, дорослих людей, це робота, як знайти, де шукати, як почуватися безпечно у відносинах з роботодавцем. Тобто такі питання завжди є дуже актуальні. Потім, напевно, це медична система, тобто лікарі, як знайти лікаря, як звернутися, тобто триває це значно довше і працює зовсім по-іншому, ніж в Україні. Я думаю, що кожен тепер просто зацінив, які українці круті і просунуті, і це стосується теж і банківської системи, я думаю, однозначно. А потім це школи і садочки. А, незважаючи на те, що все ж таки більшість дітей вже зараз відвідують заклади освіти, я знаю, що ще існує дуже велика категорія тих, хто не потрапив досі до шкіл, і я вважаю, що це таке проблемне питання, яке все ж таки знаю, що вирішується на вищих рівнях, але тим не менше, напевно, потребує якоїсь, не знаю, більшої залученості, більшої участі. І мова, так, тобто мовний бар'єр, ми всі Соціальні, е, соціальні, потребуємо спілкуватися, потребуємо соціалізації, і той мовний бар'єр – це, напевно, той аспект, який не дає людям ще почуватися повністю вільно і спокійно в цій країні.
Дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час. З нами була Ольга Череп'юк, керівниця громадського центру «Світло».